На Сумщину з робочим візитом завітала делегація благодійного американсько-українського фонду «Разом для України», що був створений у дві тисячі шістнадцятому році. Після початку Великої війни зусилля фонду зосередились на потребах Збройних сил України, гуманітарній підтримці потребуючих та цивільних лікарень.
Суми має чудову історію. Це козацька історія супротиву, вільного духу. І те, як Суми відстоювали свою землю від початку повномасштабного вторгнення, те, які героїчні вчинки робили лікарі в регіоні, це фантастика, і ну, ми просто не можемо не підтримати і не допомогти. Це така комплексна поїздка нашої команди і представники програм забезпечення наших захисників і програма HELP, яка допомагає лікарням і медичним закладам по всій Україні. І для нас надзвичайно важлива експертиза, для нас надзвичайно важливий контакт з кінцевим отримувачем. Нам важливо бачити фідбек, бачити потребу, тому ми регулярно здійснюємо такі поїздки і щасливі тому, що першою лікарнею, яку ми відвідали, є саме лікарня Святого Пантелеймона.
Колектив клінічної лікарні Святого Пантелеймона на чолі з заслуженим лікарем України Володимиром Поцелуєвим щиро вдячні волонтерам благодійного фонду «Разом для України» за постійну підтримку та результативну співпрацю.
Ми почали співпрацю з благодійним фондом практично з початку окупації, і вже наші партнери, ну, колеги нас познайомили, і ми почали казати про ті проблеми, які були, так сказати, і ну, при такій частковій окупації була логістика затруднена. Ми просили і медикаменти, перев'язувальний матеріал, і якраз коли почали лікувати військових, це якраз апарати для вакуумної нашої хірургічної історії, і УЗІ-апарати, і на сьогоднішній день ми от маємо привез фонд і апарат Ш В Л, і гемодіаліз, і інші там і отоскопи, і дуже багато чого. На сьогоднішній день ми також показуємо їм, як ми будуємо, так скажемо, лікарню під землею з бомбосховищем, і також будемо просити їх взяти участь у комплектуванні обладнанням нашої операційної, ну, під землею, скажімо так. І постійно, дійсно, цей благодійний фонд відповідає назві «Разом», тому що ми жодного разу не почули відповіді «ні», нема, будемо працювати, будемо знаходити, будемо сьогодні відповідати на ті виклики і потреби, які сьогодні стоять перед нами, перед нашою Сумською громадою і взагалі перед, ну, Сумським районом. Тому ми дуже вдячні.
Вдячні волонтерам за небайдужість і підтримку і пацієнти лікарні Святого Пантелеймона. Зокрема, сум'янка пані Юлія, що безкоштовно отримала дворічний запас дороговартісних ліків, ледь стримуючи емоції, не може повірити своєму щастю, адже для неї це подарований шанс на повноцінне життя.
Це рідкісна хвороба, дійсно, і на сьогоднішній день той препарат, який,
Так всі. Да, дуже. У мене хвороба мало ізучена, її ніхто не знає, не знають, що зі мною робити, от за скільки років.
ну, імунне захворювання, вони мають.
І воно підзапустилось, ну, вісімнадцять років, воно дуже підзапустилось. На даний момент це не первичний, а це вже вторичний синдром Шегрена.
Со всіми красотами, тобто по повній.
Наші друзі звер- звернулись, ну, якби і до нас, в тому числі, і до фонду е, «Разом», щоб знайти, е, чи, чи мають е, наші е, ну, закордонні, е, в тому числі партнери, да, допомогти.
Е, Да.
І от сьогодні, ну, можна сказати, така історична також подія, як і для нашого закладу, і для вас особисто.
Да. Я дуже дякую, дуже всім дякую.
Тобто фонд «Разом» вам е, двадцять, двадцять банок, да, там?
двадцять банок.
двадцять банок е, е, да, ліків, які вам на два роки практично зараз, ну, буде вистачати.
Це такий запас.
Ви подивитесь, розкажете нам по ходу і лік- і лікарям нашим, нам дуже цікаво.
Ну да. Да, я буду мати зв'язок, тому що я не знаю, як мій організм відреагує.
Да, да, да. Ми будемо мати постійний, будемо постійний зв'язок, звичайно, так як це.
Да. Якісь, чи- ну, ви мені підкажете, мені може якісь аналізи контрольні, це все здавати.
Да, тому, тому я думаю, сьогодні фонд «Разом» вам благоді... е, передає таку благодійну допомогу.
Да.
Е, прошу, да?
Так, дивіться, я, ми, ми розуміємо, наскільки іноді важко самому справлятися.
Передавайте два слова.
Е, ви умнічка, ви боєць.
Я боєць. <laughs> вісімнадцять років.
Ми дуже сподіваємося, що це тільки перший крок.
Настояща сумчанка.
Ми розуміємо, що ну, не можуть люди.
Ну да.
Вартість цього пакуночка триста шістдесят три тисячі гривень. Ну, людини, люди не можуть собі дозволити такі препарати.
Ого. Не можу. З моєю пенсією, да.
Ми дуже сподіваємося, що будуть системні зміни, і для тих, у кого є такі або схожі захворювання, вони зможуть забезпечувати себе потрібними препаратами через доступні ліки.
Дуже б хотілося.
Але поки нехай це буде таким маленьким, я вірю в Святого Миколая, він діє через інших людей, і нехай він був там більше місяця тому, але нехай це буде таким маленьким чудом і, і першим кроком.
Дуже вам дякую. Для мене це дійсно чудо. Ви не повірите, це так.
Давайте поаплодуємо, я думаю, що це дійсно.
Високо оцінює і всіляко сприяє налагодженню плідної співпраці медичних закладів регіону з американсько-українським фондом «Разом для України» народний депутат від Сумщини Михайло Ананченко.
Працюємо разом з благодійним фондом «Разом for Ukraine». Вони дуже багато допомагають нашій Україні. Ми, як народні депутати, однозначно вдячні їм і готові створити всі умови і передати всі потреби. Вдячні за те, що працюють і допомагають нашій країні, ну і особливо вдячні за те, що концентрують увагу на нашій Сумській області. З цим фондом ми працюємо вже з початку повномасштабного вторгнення, з перших днів. Вони допомагають як нашим медичним закладам, так і нашим військовим. Ми розуміємо, що пріоритет для держави номер один – це наші особ... військові однозначно, а також освітній та медичний фронт, ми також їх маємо підтримувати. Сьогодні привезли високоякісне обладнання медичне. Сподіваюсь на подальшу співпрацю.
Завдяки спільним зусиллям влади, благодійників та місцевих лікарів вдалося значно поліпшити матеріально-технічну та лікувально-діагностичну бази клінічної лікарні Святого Пантелеймона. А це запорука того, що мешканці Сумщини гарантовано зможуть отримати якісні медичні послуги, що позитивно впливає на життя та здоров'я населення.